Так, Віктор Франкл, життя сповнене сенсу. Сьогодні, здається, якраз Надія так згадувала про те, що у Франкла була така його місія, його такий сенс. Він казав, що я бачу сенс в житті, якраз допомагати іншим знаходити свій сенс. І в Україні на сьогодні його книга стала також бестселером, хоча вона вже давно по світу бестселер, але так сталося, що саме за війною ця книга прийшла в маси от максимально, як тільки можна. І я пам'ятаю, коли ми виїжджали в 22-му році з України, я хотіла придбати собі паперовий варіант цієї книги, то це був перший місяць війни, цієї книги вже не було в продажі, вже неможливо було купити. Звичайно, що зараз вони її додруковують, і вже всі знають ці кольори, мабуть, цю пташку, і вже знають, як виглядає книга «Людина в пошуках справжнього сенсу». І я маю сказати, що я інтегрую обидва методи, так? Я дуже люблю обидва методи, вони зрозумілі, ясні, з якими я працюю. Але така дуже часта історія з моїми клієнтами. Ми починаємо з того, що я рекомендую людям читати цю книгу. І кажу, давайте на наступну зустріч ви прийдете, вже прочитавши цю книгу або почавши її читати, і нам точно буде про що говорити. Тому що ця книга, вона... Рекомендуйте її будь-кому, не логотерапевтам, просто рекомендуйте її людям, тому що навіть якщо людина не знаходиться в кризі, ця книга повертає свідомість, це однозначно. Віктор Франкл – це австрійський психіатр, за походженням він єврей, це філософ, засновник логотерапії, і його життя – це історія втрат, відродження та пошуку сенсу. Філософ, звичайно, це так, мабуть, гучно сказано, але в тому плані, що він себе так не позиціонував, але треба сказати, що його метод, його ідеї, вони ґрунтуються на філософії. Як не бути філософом, коли ти мислиш як філософ, правда? Біографія, така коротка біографія до війни. Він родився в 1905 році у Відні, вивчав медицину, працював психіатром, допомагаючи людям з суїцидальними настроями, і це намірами. І це дуже важливо, тому що в його історії це зазначено, що він працював зі студентами, і до цього був там певний відсоток смертності, саме суїцидальної. А після того, як він став працювати з цими людьми, цих випадків вже не було. Це багато про що говорить, правда? І це цікаво в першу чергу, як, про що він говорив, що він робив, що відбувалося, так? А на момент анексії Австрії йому було 33 роки. Мав молоду дружину Тілі, вона також була єврейкою, мав велику родину і блискучу кар'єру, яка мала тільки розвиватися.
Його одна із найвідоміших фраз, яку він цитує, тобто це не його фраза, частенько приписують йому, але він також цитує: той, хто має навіщо жити, так, може витримати майже будь-яке як. І тут ми можемо подивитися на деякі фотографії із його минулого, це якраз довоєнного минулого, і його там студентський період, так, і його сім'я. Тут ми можемо побачити, який він був такий юний Франкл, і його дружина, його прекрасна дружина Тілі. До речі, на той момент, коли вони вже були відправлені в концтабір, так, вона була вагітна, тож їх доля мала піти іншим шляхом, насправді. А ось тут ми бачимо, як Франкл усміхається, і здається, що він на човні, правда? І це так цікаво дізнатися, чим людина займалася, окрім логотерапії. Він був дуже захоплений своєю роботою, але чим ця людина займалася? І з таких класичних там історій ми знаємо, що він займався скелелазанням, скелелазінням, точніше, пізніше пілотуванням. Коли ми були в їх квартирі, так ми побачили, що для нього це також було дуже важливо, але це не так відомо, що він ще й займався фехтуванням. І у нього там є свій диплом з цього приводу. Але дуже хочеться дізнатися, якою ж він був людиною. Чи він був серйозним, чи він був таким жартівником, чи він був романтичним, чи він був просто таким практичним, життя, робота, життя, робота. Якою була ця людина? Окей, чудово. Ось тут я показувала, де його сім'я, де такий юний Франкл. Зовсім відрізняється, наприклад, від того першого фото, там, де такий вже літній чоловік з книгою, а тут такий молодий, зовсім юний. Це, здається, він сидить в човні, так? Тут такі студентські роки і його прекрасна дружина. Віктор Франкл пройшов 4 концтабори, включаючи Аушвіц, і в грудні ми були з членами асоціації, ми були в Кракові, в цьому концтаборі. Аушвіц – це така маленька частина, і Біркенау – це набагато більша частина, але все це так одноіменно називається Аушвіц. І це був концтабір смерті, тобто це був такий остаточно вже така остання точка, куди збирали саме для того, щоб знищити вже людей. Йому пощастило, він вижив. І він так само говорить про те, що йому пощастило. Але він втратив усю родину, включаючи дружину, батьків і брата. І, до речі, після звільнення нічого не знав про долю дружини. І на сьогодні він навіть не знав, що з нею, чи вона жива, чи ні. І на сьогодні багато українців також можуть це відчувати, і це такий страшенний просто біль, біль невизначеності, коли ти не розумієш, так, чи є, чи нема, чи чекати, чи не чекати. Тому я дуже рекомендую в тому числі його книги, щоб доторкнутися до його досвіду, як він це пережив.
Тож, після звільнення він нічого не знав про дружину, і це, до речі, вплинуло на його, дещо на його стосунки з його майбутньою дружиною і взагалі на його життя. Але він казав, що коли ми вже не в змозі змінити ситуацію, перед нами постає виклик змінитися самим. І це одна із тез таких логотерапевтичних, можемо сказати, навіть одна із концепцій, яку варто запам'ятати і оцінити для себе або переоцінити. Так, і ось тут у нас є фотографії вже після звільнення з концтабору. Він продовжив працювати лікарем. І ми можемо побачити, на фотографіях, може, не дуже зрозуміло, але ми можемо побачити, що тут він сидить в такому пальто, яке згадується в книгах, якраз де описується його біографія, згадується про те, що оце пальто в нього якраз і було видано по звільненню з концтабору, в якомусь із таборів йому видали це пальто, і це єдине, що у нього було. І, можливо, якщо нам здається, що одразу після звільнення всіма в'язнями опікувалися, вони мали все, що хотіли. Ні, тому що країна також відбудовувалася, і це було дуже бідне життя. І оця визначна людина, яка пройшла такі муки і страждання, так, вона ще не один рік, вона ще реально була дуже бідною. Тобто, але це його не пригнічувало, це його зовсім не пригнічувало. Перша зустріч з Елеонорою Франкл, вона була особливою. На той момент Елеонора, вона молодша за нього, на 20 років, здається, і вже під час війни вона стала працювати в лікарні, вона була як асистенткою стоматолога. І з часом вона стала такою вправною асистенткою, що її навіть запрошували на такі оральні хірургічні операції інші лікарі. Тобто вона була цінною в своїй лікарні. Вона була молодою, легкою, красивою, але також бідною. І Віденська поліклініка, квітень 46-го року, значить, вона працює асистенткою, а Віктор Франкл вже є новим завідувачем неврологічного відділення. І їхня зустріч реально була випадковою, але вона змінила їхнє життя назавжди. Виходить, що у стоматологів була операція на щелепу, і пацієнту потрібна була реабілітація, але в їх відділенні не було ліжка. І всі знали, що в неврології є ліжко, але також всі знали, що Франкл, він дуже суворий, і він ніколи нікому нічого не дасть. І вони там вагалися і думали, ну що ж робити, де ж нам взяти те ліжко. І поки вона все це слухала, вона сказала, та я піду і візьму, я піду і попрошу. Всі були дуже здивовані, тому що були впевнені, що нічого він не дасть. А вона, значить, їх там знайшла, десь вистежила якраз група людей, мабуть, у них був обхід. Так, і вона підійшла, прямо перебила їх розмову, підійшла і так, знаєте, ввічливо Може, десь можна б сказати наївно і по-дитячому, але ну, це зіграло свою велику роль. І вона так ввічливо перебила: пане примаріус, примаріус – це німецькою означає якраз, ну, зазвичай завідувач, такі головні посади. Пане примаріус, вибачте, я із стоматологічного відділення, у нас немає ліжка для пацієнта, щойно вийшов з операції. Чи можна в вашому відділенні скористатися ліжком на 2-3 дні, максимум 4? Віктор на мить замовк. От прямо навіть не на мить, а він замовк, тому що утворилася якась певна пауза. Так? Пильно подивився на неї, а потім відповів: так, звичайно, я негайно подбаю про облаштування ліжка. Елі подякувала. Дуже дякую, пане примаріус. Вона повернулася та пішла до свого відділення, щоб оголосити гарну новину. Тобто треба сказати, що для неї це навіть не було ніякою проблемою. Так довго думали колеги, що робити, знаючи, яка може бути реакція, а для неї це зовсім не стало проблемою. Ба більше, коли Елі пішла, Віктор звернувся до свого колеги і запитав: ти бачив ці очі? А він відповів: та, мабуть, бачив, але що ти питаєш? Віктор був зачарований. І пізніше він назвав це коханням з першого погляду. Отже, маємо сказати, що для Елі це було просте вирішення якоїсь задачі, ніякого кохання, нічого специфічного. Ба більше вона подумала, якийсь дивний, коли він замовк і слухав, якийсь дивний, він зовсім не відповідає тому якби образу, як його описали, тому авторитету. А для нього це було кохання з першого погляду. І тут ми бачимо на фотографії, що, знову ж таки, він який щасливий, так, читає якусь книгу, чи то в нього якісь там записи, і він сидить в своєму такому, я навіть не знаю, що це за одяг, але ну, так і описується, що одягу зовсім не було. І Елі також, вона дуже вродлива, вона дійсно красива, вона випромінює якесь таке певне своє світло, так, можливо, не дарма він закохався в неї, бо це світло прямо таке сяє. І навіть коли ми зустрічалися з Елі, вона вже дуже літня жінка, але це відчувається, це прямо відчувається, якась така, не знаю, аура, якась така людська магія, якась така світлість у неї. І вона була в своєму такому білому халатику. А потім, до речі, коли у них брали інтерв'ю, то у них була навіть така суперечка, коли Франкл почав говорити про те, як вони вперше зустрілися, він казав, ну, вона була медсестрою, а я... Вона перебиває і каже, я не була медсестрою. Тобто, не дивлячись на те, що вона така була молода, юна, я не була медсестрою, я була асистенткою. І він намагався їй донести, ну ти ж була в білому халаті. А вона каже, ні, це різні речі, я не вчилася на медсестру, я була асистенткою. Тобто вона відстоювала навіть цю свою позицію, свій такий статус. А Франкл був талановитою людиною, мабуть, в багатьох сферах, маю сказати. І, наприклад, ви могли бачити його карикатури, він малював карикатури на себе, там, на Фройда, наприклад, на Адлера.
І ми можемо так прочитати, це переклад такий український, ну, звичайно, що він якби технічний, так би мовити, переклад, чи то вірш, чи то проза, так? Але це рядки, написані Франклом і написані, скоріше за все, з тугою. Ще досі я весни чекав, і серце з кожним березнем важчало. Нетерпіння питало, коли ж весна прийде і для мене. Але тепер, коли я спокійніший і, мабуть, ще покинутий, я всміхаюсь кожній весні, що минула. Я знаю, жодна не розквітла для мене, ще одна квітне, щоб знову зів'яти для себе. Цей вірш був написаний ще до зустрічі з Елеонорою Франкл, і тут ми прямо можемо відчути оцю тугу за його сім'єю, за його дружиною, про яку він до сих пір не знає нічого. Хтось чекає на тебе. Так? Ця думка супроводжувала Віктора ще з часів його роботи із запобіганням самогубством через концентраційні табори і до зустрічі з Еллі. Вона стала символом його віри в сенс життя. Ця фраза «хтось чекає на тебе», вона є також ключовою в логотерапії. Ми не можемо не використовувати її так само, але ідея тут закладена. Ідея в тому, що сенс твого життя існує. Можливо, ти його не бачиш, але точно є хтось або щось, що чекає на тебе. І він допомагав цим і до таборів, і в таборах він допомагав людям якраз впоратися з безглуздістю, беззмістовністю життя, як вони вважали, саме такими фразами. А в подальшому вона знадобилася йому самому. А цікавий також факт із їхньої історії. Це друга книга, яку ви можете вже знати в Україні. Так, вона перекладена на українську «Лікар та душа». Має також свій такий специфічний окрас. І ось 6 травня 46-го року Віктор пише Еллі, підписуючи такий примірник першого видання цієї книги, «Той, хто осягнув найглибше, любить найживіше». Тому що Еллі стала тим, хто допоміг йому знайти новий сенс життя після трагедії. А вона, в свою чергу, згадала вже після багато, мабуть, років, що вона також написала йому дуже важливу записку, де вона вказала, що це не співчуття, а любов. Але як же це склалося? Як же та любов склалася, так? Вони зустрілися, так як було описано перед цим, так, вони зустрілися, коли їй було потрібно ліжко, і потім Франкл жартував, коли запитували, як ви зустрілися? Він казав, їй було потрібно ліжко, не моє ліжко, <laughs> а ліжко із моєї поліклініки, із мого відділу. Але Франкл дійсно закохався в неї, Еллі була до нього, не було в неї таких почуттів, Ніяких емоцій, ніяких переживань, але так як вони працювали в одній лікарні, то хочеш не хочеш, вони зустрічалися. І вони зустрілися якось біля реєстратури, здається. І Франкл заговорив до неї, так вона запитала також, як ваші справи. І він одразу випалив: ви знаєте, у мене так болить зуб, що я вже просто не можу спати. А вона сказала: ну то, будь ласка, приходьте, ви завжди, якби жаданий гість, приходьте до нас, ми, ну, багато лікарів, вони вас подивляться. Він каже: о, ні-ні-ні, це не мій випадок, типу, я дуже боюся стоматологів. І взагалі, ви знаєте, вам доведеться накинути на мене ласо і тягнути мене буквально нагору, тому що я якби дуже боюся цього болю. І вони так посміялися, а потім з'ясувалося, що насправді Франкл нічого не боявся, тобто це була його вигадка. Насправді у нього нічого не боліло, але він вже шукав якогось приводу, щоб зустрітися з Елеонорою. І пройшов якийсь час, а Елеонора тоді підмітила для себе, що це він ще не знає, яка я є пустунка, як я можу жартувати. Через якийсь час вона таки змайструвала те ласо. Здається, з бинтів або з чогось такого підручного лікарського матеріалу. Вона, значить, змайструвала це ласо і прийшла до нього в кабінет і каже: ну що, Віктор Франкл, <laughs> підемо лікуватися. І тоді Франкл зізнався, що насправді у нього нічого не болить, але це було цінно для них обох, правда? І тоді він видав інший жарт. Він каже: знаєте, я тут живу недалеко, він недалеко жив від поліклініки, в якій працював. Я тут живу недалеко, каже, я хочу вас запросити до себе, чому би вам не піти зі мною до мене, бо у мене там є дуже цінний експонат, це найотруйніша змія із Австрії, я спіймав її в горах, приніс, і вона в мене в формальдегіді лежить в баночці. І для неї це була така ж весела, і вона сказала: ну чому б не піти. І так почалася їх дружба. А вони прийшли, у нього дійсно там була змія. Була вона найотруйніша чи не була, я не знаю, але вона там дійсно була, і для неї це було також знак, ну, що принаймні він сказав правду. І, звичайно, так як він жив дуже бідно, то це була якась певна кімнатка в такому ж будинку, де жили, в принципі, різні люди, і здебільшого це бідні люди, і з різних категорій, з різних верств населення. І треба сказати, що Франкл ніколи не ділився з цими людьми, через що він пройшов, тому що він вважав, що їх це не цікавить, у них є своє життя, вони зайняті абсолютно своїм іншим життям. Тобто він ніколи не виступав з позиції жертви, де потрібно всім розповідати про це, так? Він намагався навпаки це тримати в собі. З одягу у нього було дуже мало, там якийсь піджак, якась сорочечка, яку він знайшов, як було описано, що вона була повна просто цих вошей, тобто він буквально взяв хоч щось, так, щоб у нього було. Перший час він ходив в жіночому взутті, тому що це було єдине взагалі, в чому він міг ходити.
Їжа видавалася десь в якихось певних місцях, де можна було взяти їжу якраз для євреїв, так, якісь набори. І у нього в шафі була колекція, як він описує, коньяку і сиропу від кашлю. А ми знаємо, що сироп від кашлю, він солодкий, так? І він казав, що коньяк я роздавав, а сироп собі залишав для того, ну, можна було втамувати якийсь голод. І Еля говорить про те, що я потім помічала, що він все-таки потягує той сироп, він реально його п'є. На що Франкл казав, ну, калорії є калорії. І треба сказати, Франкл розвиває духовну складову людини, так, наче уникаючи фізіологію і психіку, але насправді він завжди рахувався з цим, він прекрасно знав, що калорії – то є калорії. <laughs> Якщо хочеш їсти, то ти хочеш їсти. Цікаво, що, як я зазначила, що Елі вона також була з бідної сім'ї, але вона стала йому допомагати носити йому цю їжу. Тобто вона ходила в ці місця, де видають їжу, і приносила йому. Але вона була дуже скромна, і вона не могла сказати, що вона хоче їсти, вона реально хотіла їсти. І вона описує це, що я бачила, як він це їсть, і мені нічого не пропонує. Але і я, каже, не могла це попросити. Для Франкла це також було відкриття, тому що він сказав, я не знав, що вона голодна. Якби я знав, я б віддав їй все, все найкраще, що я мав. Тим паче їжа була, вдосталь було тієї їжі. А виходить, що коли він доїдав і виходив, то в останній момент вона щось навіть хапала із цієї їжі, якісь крихти, які залишилися, щоб поїсти. Тобто от в такому люди жили. Але вони були щасливі, як вони описують. Не дивлячись на це все, ми були неймовірно щасливі. Ми, каже, ніколи такі не були щасливі, як тоді. І коли він дізнався про те, що вона під'їдала його там крихти, його залишки, він каже, ну, бач, калорії є калорії, що поробиш з цим? <laughs> Отже, їх такі теплі стосунки якраз почалися тоді, коли Еллі почала частіше відвідувати Франкла, Віктора Франкла, і він тоді як відтанув трохи, і він почав розповідати їй те, що не розповідав іншим. А також треба зазначити, що Франкл зовсім не уникав жінок. Він був цікавий для жінок, і у нього завжди було багато жінок. І, власне, до цього, як він говорить, то він вів нерозбірливе життя. І якраз до Еллі, до нього або ніхто не звертався, тому що вважали, що він дуже суворий, або до нього приходило багато жінок. І коли з'явилася Еллі, то все це зупинилося, і він почав спілкуватися тільки з нею, і він почав розповідати їй все те, що було в його житті. Вона не могла в це повірити, тому що вона була німкеня або австрійка, зараз точно не скажу, але мається на увазі, що вона не проходила ці страждання, вона не була глибоко в це занурена, вона не знала, що відбувається, і вона була, звичайно, що в повному шоці, але приймала все те, що він говорить, і він для неї став рідним, і ось тут, як дружба, переросла в кохання. І вона ніколи не закохалася в нього так, як він в неї, так? Але вона покохала його. І це також Цікавий момент, тому що в логотерапії ми вивчаємо поняття любові і бачимо, що воно дещо відрізняється від того, можливо, як ми його вважаємо, що це таке, так? Тому що є певні категорії любові. Тож в це ми зануримося з вами під час курсу. Любов Віктора Елі стала прикладом того, як підтримка може допомогти подолати навіть найважливіші втрати. Так? Вони побудували щасливе сімейне життя, яке стало новою весною для них обох. Новою весною, тому що в попередньому так вірші ми можемо бачити, що Франкл якраз чекає на свою весну, яка розквітне, і так випало йому, що в цьому ж році так, весна для нього і розквітла. Але ще довгий час вони не могли одружитися офіційно, тому що він не розумів, не мав інформації щодо своєї першої дружини Тілі. Але вони стали жити разом, і це також було питання релігійне, так як він єврей, а вона була християнка, і тоді ставлення до цього було не найкраще. По-перше, те, що різні релігії, а по-друге, в християнстві так суворі закони, що ти до одруження ти не можеш жити з чоловіком або з жінкою. Вони ж жили вже разом, і, ба більше, вона була вагітна на 4-му місяці, коли прийшла звістка про те, що його дружина померла, і тоді вони офіційно розписалися. І це був розпис, який вони згадують з теплом, любов'ю і радістю. Але треба сказати, що весільна сукня, як казала Еллі, була жахлива, <laughs> тому що вона була куплена на невеличкі гроші, які збирала її мама і бабуся, утримуючи пайки на їжу, так, вони збирали ці гроші, щоб купити. Тоді вони запросили своїх близьких людей знову ж до себе в квартирку, і там виходить, що вони просили принести з собою морозиво, тому її тато, здається, зробив морозиво із води, цукру і барвника. <laughs> Це було так само жахливе морозиво, як і жахлива сукня, але сама весільна церемонія була найпрекрасніша, і вони були щасливими людьми. І в подальшому, коли вони вже одружилися, в них народилася донечка, а згодом у них з'явилися онуки, тобто вони тако склали повноцінну сім'ю. І фраза «хтось чекає на тебе» так, стала для нього також важливою, зіграла цю роль в його житті. І ми можемо побачити деякі фотографії також із такої сімейної пари вже Елеонори і Віктора Франкла, де вони є молодою парою, так, де у них є вже, ось ми бачимо всю сім'ю, тобто це їх дочка, це їх онуки. Так. Тут ми трошки можемо побачити їх окремі фотографії, тобто де Франкл займається скалолазінням. Ми бачимо, що він і молодий цим займався, і вже в літньому віці, допоки йому лікарі не заборонили цим займатися через його стан колін. Ми бачимо карикатуру, яку він намалював сам на себе. А це ми бачимо сім'ю Елеонори, так, маленька Елеонора.
І Елеонора зі своїм братом. Її брат загинув, він був військовим, він був солдатом, і, на жаль, сталася дуже неприємна історія вже в кінці, коли вже війна закінчилася, він повертався додому, але він загинув. Так. А це фотографії із нашої зустрічі, де члени асоціації відвідали Елеонору Франкл, сім'ю і, власне, з Тімо, з нашим вчителем. Ось ви бачите таку брош, яку я вишивала. Це був такий період адаптації, знаєте, період адаптації в іншій країні, період взагалі переосмислення, період якоїсь зміни в житті. І мене дуже рятувала якраз робота руками, якась творча робота руками. Я вишивала такі брошки і дарувала своїм близьким людям. І одну із них я зробила якраз для Елеонори. Тож маємо честь, знаємо, що вона є у неї. І ось ще ми можемо побачити трошки кабінет самого Франкла. Там все залишилося так, як було. Це є архівом. Тут не всі фотографії, не всього кабінету, але маємо сказати, що там дуже багато записів. І на сьогодні вони також обробляються. Здебільшого обробляються вони сім'єю Франклів, тому що багато записів зроблених, наприклад, просто якесь ім'я. З кимсь переписка, якесь ім'я. І сім'я може знати і розуміти, так, про кого мова. Тому вони зараз обробляють цей архів, і згідно ж цих записів потім видаються книжки. То дуже така цікава, непроста, довга робота, але дуже цікава. Ми можемо побачити різні фотографії, і навіть такого маленького Франкла, зробленого з сухого валяння. Дивіться, як добре відображений він так в своєму образі.